Гончарний центр, як відомо, був відкритий в балці Канцерці під час Дніпрогесівської новобудівної експедиції. Так? Загальним керівництвом експедиції, ну, загальне керівництво здійснював Дмитро Іванович Яворницький, але е, конкретно цю ділянку, на якій розміщений гончарний центр, е, досліджував Володимир Автономович Грінченко, і він був наймолодшим взагалі керівником е, таких от е, маленьких е, загонів, да, отрядів вони тоді називалися. Е, Взагалі, так співпало, що того ж року, двадцять дев'ятого, був відкритий Кічкаський скарб, і на нього було звернуто тоді вже уваги.
Я та де, боже, це страшне таке скріншот зробила. Фу.
Угу.
Зараз.
Так. Е, ну і е, в новобудівній експедиції були дуже великі е, такі швидкі темпи досліджень, відкрита дуже велика кількість пам'яток, тому зрозуміло, що всім їм приділити достатньої уваги було практично неможливо. От, ну і територія, на якій проводив дослідження Володимир Автономович, була затоплена. А, пізніше е, балку Канцерку, але іншу, іншу ділянку досліджувала Алла Трохимівна Сміленко. Вона опублікувала практично всі свої результати дослідження, і тому для широкого загалу ці двоє є основними дослідниками пам'ятки. Так, на скріні допис про виставку нашого музею, так, і там написані, от, досліджувалися стаціонарними розкопками Грінченка і Сміленко. Тема доповіді, власне, і виникла з цієї публікації, адже навіть в коментарях ми там писали, що ні, не тільки вони, ще як мінімум двоє дослідників, не говорячи про сучасний період, активно копали балку, і нам сказали, що ну так, а їхні ж роботи не опубліковані, і справедливості ради, та вони дійсно не опубліковані. Якось так сталося, що період початку, кінця дев'яностих, початку першого десятку двохтисячних музейні співробітники взагалі мало публікували своїх, результати своїх досліджень, переважно вони збереглись тільки в звітах, хоча здавалось би. Так, ну і крім того, а, ну, а якщо, якщо не опубліковано, то про те і практично невідомо. А, але канцерку третю відкрив Олександр Всеволодович Бодянський, і не дивлячись на те, що на той момент він уже не був співробітником Дніпро, Дніпропетровського, тоді просто історичного музею, в сфері його інтересів лишалося Подніпров'я, так, і Подніпров'я і Надпоріжжя. І, значить, Скоріше за все, цю ділянку, відому нам як Канцерка три, він відкрив ще в сорокових роках, але офіційно вважається, що в п'ятдесят шостому. Крім, крім того, це була така велика розвідка більше ніж сто шістдесят кілометрів, так, і частиною з них це от, о, балка, одна із ділянок балки Канцерки в селі Любимівка, але вже в Дніпропетровській області. Олександр Всеволодович у своєму щоденнику пише, що на цій ділянці він бачить гончарне горно, прикрите землею, і уламки глековидних посудин, а також купу землі, що складається з уламків різноманітних посудин цієї культури. І, на його думку, на цій же ділянці був невеликий ставок, викопаний для гончарських потреб. Що саме Олександр Всеволодович вважає ставком, достеменно невідомо, але, можливо, це відносно рівна ділянка на Канцерці третій. В дві тисячі двадцять першому році там був закладений розвідувальний шурф, як бачите, значне обводнення. І таке ж саме значне обводнення фіксували лідарні дослідження осені двадцять першого року, тому, можливо, мається на увазі саме ця ділянка. Ну і, крім того, гідрологічні експерименти студентів в двадцять четвертому році показали, що ці маленькі два струмочки, які нині протікають балкою, цілком здатні затопити достатньо велику ділянку, і це навіть за умови, що літо двадцять четвертого року було фактично без дощів, і струмки були значно зменшені в площі. Що цікаво, також повертаючись до Олександра Всеволодовича, він пише, що ця культура є і в інших місцях Надпоріжжя. І тому, можливо, ми могли би мати справу з канцеркою четвертою, п'ятою, так до безкінечності. От, якщо провести широкомасштабні розвідки такого плану, як були, наприклад, сто шістдесят кілометрів Бодянського. Пізніше починається період, який ми собі називаємо кабінетним, коли польових досліджень не проводилося в канцерці, але цей період відзначається, наприклад, монтажом гончарного горна в першій залі музею. За музейною документацією, і очевидно, що це, це гончарне горно походить із ну, археологічних досліджень Алли Трохимівни Сміленко. Але і в експозиції музею його монтувала співробітниця нашого музею Лариса Петрівна Крилова, так? І, скоріше за все, вона ж проводила якісь перемовини із Сміленко. Ми сподівалися про це побачити, ну, в книзі про це не написано, в музейних документах також немає. Але зрозуміло, що якщо експедиція знаходить якийсь великий об'єкт, який планується вирізати монолітом, то, напевно, що варто би про це провести певні перемовини, але в щоденниках Сміленка також про це немає. Але отут от на архівних фотографіях ми бачимо, що Горно було закрите плахами, там написано археологічний об'єкт, і нова оця експозиція була збудована в сімдесят п'ятому році. Скорше за все, горно походить із досліджень тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Так? Тому певний, або певний час воно пробуло вже відкрите, але закрите плахами, або відразу в шістдесят восьмому році було перевезене до Дніпра, так, і е, таким чином певний час зберігалося е, біля новобудови музейної. Так, і знову-таки за музейними спогадами е, Крилова самостійно закладала ці розпорки, ледь не з двома студентами, школярами десятого класу, перевозила це горно, але е, і там і на інших фотографіях є видно, що це і південмашівці брали участь, і вантажівка, і погрузчики також були їхніми. Але зрозуміло, що для монтажу горна в залі необхідно було провести е, певні дослідження, зрозуміти структуру печі, зрозуміти, е, ну, е, знати, до якого періоду її відносити. Так? Тому е, вважаємо, що Лариса Петрівна також певні дослідження проводила. Е, пізніше, вже на початку двохтисячних років, а точніше у дві тисячі сьомому році, було ну, відновлено атрибуцію цього глека. Так, він за музейною документацією значився як ваза хазарська, так, і за дослідженнями Ірини Федорівни Крилової, Ірини Федорівни, нагадайте прізвище Ірини Федорівни. Ні, Ірина Ковальової, так, Ірини Федорівни Ковальової, вона чомусь у своїх документах пише, що, значить, цей глек походить із дослідження канцерки в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, коли пам'ятка ще взагалі не була виявлена, так, із досліджень Фещенка. Фещенко Іван Михайлович був одним із учасників Дніпрогесівської експедиції, але е, такими дослідженнями не керувався. Значить, е, глек, не дивлячись на те, що на цій фотографії він вже склеєний, до реставраторів він, музейних він потрапив у фрагментах, скоріш за все, під своєю ж вагою він розвалився. Так, вони його зібрали і провели атрибуцію, з'ясувавши, що він походить із досліджень Володимира Автономовича Грінченка. Яким чином він потрапив до музею, також ніде в документах не фіксується, але, можливо, ініціатором був Дмитро Іванович Яворницький.
У фондах є також іще один цікавий глек, він не канцерського виробництва, але на ньому написано «Канцерка тисяча дев'ятсот сорок другий рік». Зрозуміло, що археологічних досліджень канцерки в цей час не відбувається, але після руйнування дамби Дніпрогесу падає рівень води, і Олександр Всеволодович Бодянський має доступ до, до тої канцерки, яка вже була затоплена на той час. Ми знаємо, що він проводить розвідки, співпрацює з німецькою окупаційною владою, так, і певний час значиться співробітником Дніпровського історико-художнього музею, так, оцього гібриду, який існував під час окупації. От, і що цікаво, що значить оцей глек, скоріше за, за все, от він обведений червоною рамочкою, він є в книзі Сміленко, але в книзі Сміленко згадано про всі ці е, глеки, розміщені на ілюстрації, крім цього п'ятого. Так, от немає на, на нього посилання, але цілих глеків подібної форми та ще й ну, атрибутованих з канцеркою, їх не так багато, тому вважаємо, що це цей глек наш. І крім того, вже готуючись до цієї конференції, ми ще раз перелистували книгу Сміленко, той екземпляр, який у нас в бібліотеці, і саме на цій сторінці лежала закладинка, в якості якої було використано сторінку із календаря дві тисячі п'ятого року. В цей час Чурілова планує, про неї буде далі, планує експедиції до музею і, відповідно, що, скоріше за, за все, розуміє, ну, пробує зрозуміти, з якою пам'яткою вона матиме справу, і вивчає всі доступні матеріали. От. Ну і, значить, власне, на початку двохтисячних археологи повертаються е, до канцерки, але це канцерка третя, да, не та, яка Грінченко, а та, яку відкрив Бодянський. Причиною повернення до канцерки стало те, що на початку двохтисячних років знову повертаються до таких широко, ну, ну, розвиток широкими територіями, і в тому числі з'ясовують, що ця пам'ятка, не дивлячись на те, що вона не руйнується людською діяльністю, але вона руйнується природною діяльністю, ці струмки постійно розмивають береги, і таким чином є сенс повернутися до досліджень. З дві тисячі першого по дві тисячі дев'ятий рік з короткою перервою дослідженнями керує Лариса Миколаївна Чурілова. Було відкрито близько вісімдесяти квадратних метрів пам'ятки. Для канцерки це дуже багато, адже і ці дослідження, і о, наступні підтвердять, що, значить, культурний шар там знаходиться на глибині, починаючи від метра. Все, що вище, було затоплено штучним ставком в дев'ятнадцятому столітті. Мул, ну, коротше, вісімдесят квадратних метрів для канцерки – це прям подвиг. Свої дослідження Лариса Миколаївна концентрує біля шостої майстерні за нумерацією Сміленко, де було виявлено, але не досліджено гончарне горно. Вона рухається від схилів, які руйнуються струмком, ну і далі на південь по пам'ятці, фіксує різну концентрацію знахідок, фіксує ті квадрати, на яких вони зменшуються, але загалом всі її знахідки – це переважно уламки канцерської кераміки. Єдине, що на оцей, на оцей один фрагмент вона звертає увагу і говорить про нього так. Значить, орнамент на ньому вона називає великолепним. Взагалі її звіти читати дуже цікаво, читаєш як художню літературу. Подвергнут аналізу, заключен в опись, великолепний орнамент. Ну, коротше, я, я ж кажу, читаєш як художню літературу. І, значить, вона виділяє цей фрагмент за багатим орнаментом і за розмірами. Розміри в нього дійсно величенькі, п'ятнадцять на шістнадцять сантиметрів. Орнамент вона описує як наліпний валик з короткими насічками, що відходить від нього в обидва боки, схожий на ніжки, поле між валиками заповнено геометричним орнаментом з пролискованих ліній, заштриховані трикутники, розміщені під кутом один до одного та інші комбінації. І сама Чурілова е, допускає, що це значить явно сакральний орнамент, е, особливо цей змієподібний валик з ніжками, але е, ну, якби, ряд інших знахідок з такими самими валиками, з такими самими ніжками, з такими самими трикутниками е, говорять про те, що інколи свої фантазії треба стримувати. От. Ну і, значить, пізніше, в дві тисячі дев'ятому році, дослідженнями керує Володимир Ходас. Володимир Ходас загинув минулого року на російсько-українській війні. В дві тисячі дев'ятому році він копав канцерку, продовжив розкопки Чурілової, знаходив подібні уламки від конструкції горнів, проводив консультації із дніпровським гончаром, котрий йому підтвердив, що подібна полива, от ця полива – це внутрішня сторона горна, та, яка постійно піддається впливу температури, і це можливо тільки якщо дуже довгий час, та температура близько тисячі градусів, що, в принципі, підтверджує температуру випалу канцерської кераміки. От, але е, Ходасу пощастило більше. Він, по-перше, таки знайшов горно, виявлене геомагнітною розвідкою Сміленка, е, але традиційно подібні об'єкти вилазять в кінці експедиції, і дослідити його йому не вдалося. Він планував повернутися до його дослідження пізніше, на, на наступний сезон, але щось завадило. От, і він знайшов, що, в принципі, для канцерки унікально, третій металевий виріб за всю історію її дослідження – це оте кільце.
Воно було на глибині метр вісімдесят, тому однозначно відноситься до канцерського шару. І е, фрагмент дна гончарної посудини з двома клеймами. Оте скромненьке маленьке клеймо – це зовнішня сторона, а багата квітка – це внутрішня сторона. А, що, в принципі, ну, на, нашу клеймити ту сторону, яку ніхто не побачить. А, і тут ми повертаємося до, до зміїв на фрагменті посуду, тому е, цілком може бути, що якісь подібні сліди нам не, ціл, не повністю зрозумілі, так, але, можливо, є ймовірність їх відновити, прослідкувати. Ось це горно виявлене Ходасом ми дослідили цього року. Так, і це дійсно, дійсно воно, о, там, те чорне п'я, ну, пляма – це його розкоп, так. Е, також знайшли е, сліди ритуальних дій. От, і, в принципі, на, на верхній світлині це територія пам'ятки досліджена Сміленко, а на нижній це як збільшилися розкопи вже завдяки археологам Дніпропетровським, так, а нині Дніпровським. От, і я вам дякую за увагу і наголошую на необхідності публікувати результати своїх досліджень.
Дякую.